Доброго вечора. Програма «Час підсумки дня». Прямий ефір. Наша тема «Укравто бездоріжжя». Сьогодні компанія із співзвучною назвою відрапортувала уряду про те, що залатала ями на 94% шляхів України. Чи правда це?
Ось це майже центр столиці. Щовечора цією дорогою до студії П'ятого каналу в програму «Час підсумки дня» їздять далеко не останні люди в Україні. Вітчизняні ями чи не єдине, що урівнює можновладців та простих водіїв. Для усіх вони однаково глибокі. Вибоїни на цій дорозі сягають кільканадцяти сантиметрів. В окремих вилізла на поверхню арматура. А от покращення досі не видно. Хоча на іншому кінці цієї ж вулиці комунальні служби готують ями до асфальтування. Ремонтну роботу знімальна група зафіксувала сьогодні. Бригадир спілкуватися відмовився, зібрав речі та пішов. За кілька хвилин зібралися і його підлеглі, а от асфальтоукладчик так і не з'явився. Натомість особливості українського латання доріг яскраво продемонстрували у Вінниці. Після подібної роботи годі й дивуватися, як оцінюють якість українських доріг у світі. У рейтингу Світового економічного форуму вітчизняні шляхи увійшли до топ-10 найгірших у світі. Разом із Росією Україна опинилася десь посеред Киргізії та Румунії, причому в останньої дороги гірші, і це в Євросоюзі. В Укравтодорі пояснюють, автошляхи не витримали аномальної зими. Утім, у сусідів погодні умови, принаймні на кордоні з Україною, аналогічні, але дороги геть інші. Як аномальна зима вплинула на дорожнє покриття Угорщини, з'ясували українські журналісти. Ось траса Київ-Чоп, а ось угорська частина – Загонь Ньїредьгаза. Відстань між цими дільницями лише 30 кілометрів.
Гості у нашій студії – це Олександр Сергієнко, директор Інституту міста. Доброго вечора. Це Віктор Медвідь, голова правозахисного руху «Взаємодопомога». Вітаємо вас. І Іван Салій, голова КМДА 92-93 рік.
Вітаю.
Доброго вечора.
Добрый.
Перше запитання, панове, до вас. Сьогодні УкрАвтоДор відрапортував, що поремонтував і закопав ями на 94% доріг України. Ми маємо на увазі міжміське сполучення. Чи вірите ви у таку цифру?
Ну, во-первых, официальная статистика говорит о том, что 80% износ вообще состояния дорог по состоянию на 2012 год, поэтому теоретически они даже не могли это сделать.
Плюс мы говорим о том, что каждый год плюс 5% добавляется, 3-5%. То есть и по динамике, которая идет в 2017 году, мы будем иметь с теми темпами ремонтных работ, которые есть, стопроцентный, да, стопроцентный,
Тобто не змогли вони. Ну вони рапортують, що залатали дірки, що залатали ями, не поремонтували повністю.
ну, это, да, но вопрос заключается в том, что даже технологически они не могут это сделать за этот промежуток времени, который они говорят.
Тоді питання до пана Салія. Скажіть, будь ласка, на кого тоді розрахована ця статистика? Це офіційне повідомлення УкрАвтодору до Кабінету міністрів України.
Так. Але УкрАвтодору свої дороги на балансі. Територія міста, да, навіть так, або, скажімо, міські дороги, їх не стосується.
Ми це розуміємо.
По-друге, ну це ж ямковий ремонт, десь там щось пропустили, десь зробили. Я думаю, що це помітно, як, скажімо, навіть і в Києві по проспекту Перемоги, помітно, що робота велась. Інша справа проблематику, що далі робити. Я повинен сказати, в Києві на зиму, весь час ми маємо претензії до зими, я повинен повідомити, що в Києві норматив ремонту, поточного ремонту доріг виконаний на 6,6% прошлий рік. А капітального ремонту на 2,3, я повинен сказати, відсотка. Тобто було 100, 80%, ну 30%. Ну ніколи не було 6,6% виконання нормативу від ремонту. І ніколи не було 2,3.
Пане
Таким чином, ні при чому тут зима. Це про те, що ми не фінансуємо цей вид роботи.
Іване, дивіться, просто треба голосувати правильно, тоді будуть фінансуватися, розумієте?
Фінансувати треба. Да, не фінансували.
От столиця має набратися мудрості правильно голосувати. Але в мене зараз запитання до вас все-таки до технології. Ви були заступником міністра транспорту.
Так.
Скажіть, будь ласка, коли УкрАвтоДор розробляє унікальну технологію гарячим асфальтом при температурі мінус 2 вночі, плюс 2 на другий день, так? Гарячим асфальтом в холодну брудну воду. Скільки така латкова ремонтна дзюрка простоїть?
Ну, я повинен сказати, там вже не написано було в холодну воду. Це вже, та це виконання, це вже ми, це ж не УкрАвтоДор, це вже як ми виконуємо.
Не, ми бачили. Угу.
Я повинен тільки сказати, мене дивує ось що, що ці дороги, от наші автобани, будують або відповідають, виграють тендери. Ми беремо кредити, а тендери виграють італійці, турки, словаки і будь-хто. Але за цей період після дороги Київ-Одеса, я сподіваюся, вже повинні бути українські фірми, наші самі технології, які би відповідали і не посилались.
Так я вас і запитую, ця технологія ямкового ремонту, скільки вона протримається?
Технології ми не знаємо. Технологію ямкового ремонту в кожному регіоні окремо. То, що ви сказали, може бути, тільки не в воду.
Ну, цікаво, як відреагував УкрАвтоДор сьогодні.
Вообще, Іван Миколайович.
Ось що він, зокрема, повідомив Кабінету міністрів про те, що 94% ямок закрили, але є міста. І міста – це вже інша парафія, не парафія УкрАвтодору.
Ситуація з ремонтом доріг місцевого значення, організацією якого повинна займатися місцева влада, викликає справедливі нарікання водіїв. Комунальні підприємства, на жаль, не завжди виконують свої обов'язки. Дороги в межах багатьох населених пунктів ще залишаються покритими ямами. Автолюбителі ж спрямовують своє невдоволення на УкрАвтоДор, замість того, аби спитати з місцевих керівників за роботу, вимагати від влади на місцях раціонально використовувати кошти платників податків, професійно підходити до вирішення нагальних проблем громади, зокрема щодо ремонту доріг на вулицях своїх міст та сіл.
Пане Сергієнко, запитання до вас. Виходить, що люди повинні виходити на вулиці до своїх мерів і вимагати їхньої відставки.
Абсолютно, я з вами погоджуюсь. Понад те, ми мали вже такі прецеденти, коли флешмоб біля Кабміну влаштували водії, зупинили машини, підняли капоти, почали міняти колеса. Іншого впливу на мерів міст, ну, немає, на жаль.
А коли мери кажуть, що а в нас коштів немає, нам в бюджеті не виділили?
Ну, це теж, така проблема теж є, тому що зараз ці от акцизи, які з пального йдуть нібито на дороги, вони потрапляють в один великий котел.
І транспортний збір.
Да, ні,
Великий транспортний.
Ні, є ще акциз.
нема, вибачте, зараз акциз, і він іде невідомо в один здоровенний казан. А потім хтось розумний сидить і ділить. От тому дам, а тому не дам. Той хорошо себе веде, а той неправильно проголосував на останніх виборах.
Панове, тоді, може, простіше запитання до всіх не платити, але це неможливо, бо інакше не заправиш машину.
Абсолютно, це,
Тоді виходить, що перекривати просто вулицю, та, яка має набагато більше ям, чи вимагати відставки мера, сільського голови?
ну, насправді проблема набагато більш складна, тому що система самоврядування побудована так, що мери, чи то села, чи то маленького містечка, чи великого міста, вони є залежними від бюджету центрального, яким розпоряджається уряд. І я вам простий приклад. На початку року київський бюджет був 16 мільярдів, а на кінці року, в грудні, він виріс до 26 мільярдів.
Це 12 рік.
Тобто 10 мільярдів прийшло за гарні очі, як то
То 12 рік.
Пане Салій, то виходить, нам треба вимагати у Києві відставки голови КМДА?
кажуть.
Я правильно розумію?
Ну, я повинен сказати, за те співвідношення з точки зору ремонту доріг за 12 рік, в умовах, коли готувались до євро, звичайно, це треба повинитись перед всіми киянами і автомобілістами. Це правда. На цей рік в бюджеті закладені більші кошти, там 186 мільйонів. Але що таке 186 мільйонів? Щоб порядок цих. Проспект Перемоги, щоб його зробити, давно пора зробити капітальний ремонт, треба 420. Тобто, фактично, окрім ям, окрім такого поточного ремонту, нічого поки що нічого не передбачається.
Іван Миколайович, вибачте, ви трохи помиляєтесь. Київ минулий рік отримав 1 мільярд 200 мільйонів.
З них мільярд, понад мільярд на нові дороги. І що ми бачимо оце? Ми нічого не бачимо в Києві.
Так це ж не на ремонт, не на капітальний, вони на розв'язки, на що завгодно.
Там все, ну розумієте, 1 мільярд 200 мільйонів витратити, і щоб це не відчули люди, ну це
І на відомо які дороги.
Панове, можна я вас, про що б, якщо збирається багато мужчин, про що б не говорили, то
неможливо.
Ну так. Да.
обов'язково про гроші. А я вас все-таки про технології. От скажіть, будь ласка, якщо нам сказали, а заступник голови Укравтодору про це сміливо заявив позаминулого року на радіо «Свобода», про те, що все робиться за найвищими, найсвіжішими європейськими технологіями. Чому європейська траса, Євро, Київ-Харків, цілі ділянки просто виглядають як після бомбардування? Там гарантія мала бути 10 років, а не простояло навіть 6 місяців.
Що найменше.
Чому?
Ну тому що така технологія.
Яка?
Не?
Європейські супертехнології, сказав заступник голови УкрАвтодору.
Так то ж вона передбачена, а виконання наше.
Ой, ні, ну при чому тут наше?
А виконання наше. Причому ті європейці? Вони заклали добавки в асфальт, вони порошки, мінеральні, хімії, органічні добавки. А ми ж цього не робимо.
А чому наш УкрАвтоДор це не робить, але вже встиг замовити в наукових інститутів на 25 мільйонів якісь нових технологій, щоб їм ще придумали, коли технології вже в цілому світі є?
Я повинен сказати, 25 мільйонів – це невеликі кошти. Там до 10...
Для такої великої держави.
Так це тільки про...
Ні, абсолютно.
Для одного інституту підходить.
Там на дороги приблизно 10 мільярдів потрібно витрачати, 10 мільярдів.
Ні, це витрачання, я говорю про...
І науковий супровід повинен бути, бо різні ґрунти, різна ситуація, і технології теж сотні.
Добре.
Ключевой вопрос в текущем контроле.
Сотні технологій. Інша справа, що пірог дороги повинен бути 80 сантиметрів, а асфальт ось стільки, а не ось стільки.
Так.
І не такий, який, як ви сказали, розумієте, і все.
Отже, крадуть? Крадуть, ви хочете сказати, чи що?
Ну, звісно, крадуть. Я вже тут розказував, що мій знайомий купив машину асфальтом в минулому році в Києві за 500 гривень.
Ну, скажіть без мене теж.
От водій просто з колес йому продав машину асфальту. Ну, що іще сказати?
Пане Медвідь, ну це залишається такий Радянський Союз, насправді.
Да, интересно, смотрите, как выглядит технология на примере небольшого города, да?
Залишай.
То есть местный совет хочет отремонтировать большую дорогу значения международного, да, междугороднего. Он для этого обязательно должен провести экспертизу и привести документы наверх, да, уже к центральной власти. Им сразу на смету эту говорят: увеличите ее в два раза. Не увеличите в два раза, вы денег не получите. Потом им говорят, на какую компанию, какая выиграет, соответственно, половина уже уходит на этапе на уровне Киева или на уровне области. Дальше уже местные чиновники, то есть договариваются, и они тоже хотят заработать на этом деньги.
Так це ж не заработать.
Соответственно, там уже идет воровство машинами, асфальта и так далее путем сокращения или высоты полотна, или ширины полотна.
О, ну, правильний термін.
Но ключевая проблема в другом. Если мы говорим о Дорогов между городами, хотя бы областного значения или международного значения, то кто следит за этими дорогами? Вот во всех странах есть понятие текущего контроля и про строительстве, и за рубежом. Кто у нас следит? У нас Житомирскую дорогу, Англия, Франция, то есть контроль за проведением работ, мы платим наши деньги, только мы платим евро и доллары за рубеж, чтобы они следили за нашими дорогами.
Ну, але це ж дорога нормальна.
Но эта дорога, вот пример Одесса-Киев, да, которая 450 миллионов евро в 2004 году, и в прошлом году еще 450 миллионов, хотя она должна еще 15 лет служить.
Ну,
Поэтому ключевой вопрос текущего контроля у нас нет. Пока текущий контроль не будут осуществлять потребители, те же самые водителя через общественные организации, территориальные громады, пока будут воровать и воруют до 80% от сметной стоимости.
Так а як? А як водії можуть це проконтролювати?
Ну, це вже забагато.
О, стоп,
Ну, через общественные
8.
пане Іване, минулого року в нашій студії експерти говорили, що правильний відкат по дорогах 70%.
организации.
Можливо, ви перебільшили на 10%.
Я думаю, що забагато.
У мене питання зараз до вас просте. Чесний хлопець з Донецька, запитую вас, звати його Євген Прусенко, заступник голови Укравтодору і голова комісії з реорганізації Держслужби автомобільних доріг. Ось цитата. «Жодного разу ні одного кубометра землі, ні одного метра погонного покриття ніхто ніде не вкрав». Кінець цитати. Генпрокуратура сказала трошки інакші цифри нам нещодавно. Але скажіть, будь ласка, чому у нас на наших дорогах крадуть 22 роки і жодний голова Укравтодору не сів?
Така держава. І я вам скажу, ями в лютому 85% чи 90% подолали завдяки пресі.
Ну, відповідь «така держава» мене не влаштовує.
І завдяки тому, що громадяни, автомобілісти почали протестувати. Тому що ніхто до сьогодні ніколи не протестував. Це само собою зрозуміло. В Борисполі інвестор зробив посадку, йому кажуть, скільки віддай, і він назад полетів.
Іван Миколаївич, чому не зняли Горджоса чи хто там зараз? От питання.
О, так що
Панове, дивіться, є приклад.
суспільство дозволяє так себе вести цим чиновникам.
Упродовж лише 10 останніх днів автоінспектори ДАІ у Львівській області склали 24 адміністративні протоколи через поганий стан доріг. Що пропонують юристи? Вони пропонують тому, хто поламався, не дай Боже, на дорозі, або тому, хто просто побачив велику яму і готовий витратити трохи свого часу, оформляти, викликати ДАІ і оформляти протоколи про це, а потім судитись. Можливо, це єдиний шлях, як змусити УкрАвтоДор і місцеві автодори дивитися і звертати уваги на нас, тому що ми платимо гроші, ми їх утримуємо і просто тільки розмовляємо про те, як вони на нас заробляють. От і все.
Ну, звісно, це один з методів, але ж ви розумієте, що серед тисячі водіїв там 2-3 почнуть займатися цією марудною справою.
Один у полі теж воїн.
От.
Зрозуміло, що це так, але я гадаю, що все-таки вся ця система побудована таким чином, що уряд прикриває УкрАвтоДор, УкрАвтоДор відповідно робить ту якість, яку ми бачимо, і будь-які громадські якісь рухи на захист, вони дадуть лише тимчасовий, латентний якийсь результат.
А що дасть більший результат?
Системное
Ймовірно, треба міняти
Підсумовуючи,
движение, системный контроль.
систему. Систему повинен бути окремо контроль, окремо прокладання доріг,
А не в одній будівлі
Ви знаєте,
громадські рухи, окремо.
УкрАвтодору. Пане Іване, а скажіть, будь ласка, що б зробив покійний пан Кірпа, ви його добре знали?
контроль.
так,
От в такій ситуації, коли вже 90, ну, кількість ям більша, ніж кількість полотна автомобільного, що би він як господарник зробив?
я повинен сказати, він дуже вимогливий був до своїх підлеглих і познімав би моментально, притом публічно.
То що б він робив? Познімав би.
Публічно.
Але від цього далі що?
Ні, ви знаєте, він технологіями займався особисто.
Ні.
От.
Запрошував і різні інститути, дійсно, різних іноземних, і всіх учив технологіям. І міністерство колегію проводило в Укравтодорі.
А як примусити дотримуватись?
Іван Миколайович, а мост Кірпи, вибачте, ледь тримається. Там перероблювали бики, так що не треба нам розказувати.
Я повинен вам сказати, ну це вже ж не Кірпи, і мост Кірпи буде стояти вічно, і добре, що він його розпочав.
Ну, да, дай Боже, дай Боже, ваші слова Богу в уші.
Ні, не треба наговорювати на місці.
Я хотів би, знаєте, трошки інше сказати.
Но там теж, подожди, там теж ж причина така, що треба було заливати висоту по пів метра, а наливали, порушили технологію.
Технології, те, що ви говорите. Так, є моє питання, як
Панове, і ваш висновок останні 20 секунд.
Хто? Наші. Наші порушили
примусити технології
Значить,
технологію.
дотримуватися?
проблема в тому, що інфраструктура, як дорожна, так і теплозабезпечення, водна, вона вся зношена і вона 20 років не ремонтувалась. Все.
Треба ремонтувати.
Ні, мораль кадрів керівних і патріотизм нічим не заміниш.
Ви правильно сказали, технології звільняти, садити, ремонтувати.
На жаль,
Ми знайшли ці рецепти.
Ремонтувати.
інших рецептів немає або є у вас. Діліться з нами у соціальних мережах.